Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Привіт, друзі! Це я, Анатолій Анатольович, і сьогодні я прочитаю вам казочку про маленьке каченя. Таке гидке, що всі уникали його і проганяли. Таке самотнє, що не мало до кого й голови прихилити. Багато лиха випало на долю маленького птаха. Але щастя завжди знайде того, хто має добре серце. От і прочитаємо казочку, і ви самі в цьому переконаєтеся. Казка Ганса Християна Андерсена «Гидке каченя». Переклад Ольги Зозуль. Ілюстрації Карлоса Баски. Серед зелених соковитих лук розкинувся старий хутір. Там, у теплому курнику, качка висиджувала каченят. Сиділа вона вже довгенько і не могла дочекатися, коли нарешті настане та урочиста мить. І от яйця почали тріскатися, почулося піп-піп, шкарлупа розламалася, і на світ показалися милі жовті голівки. Ках-ках, відповіла діткам мама качка. Каченята незграбно повилазили зі шкарлупок і почалапали до миски з водою. Ви вже всі вилупилися? Спитала качка, зводячись на лапи. Ой, ще ні, найбільше яйце досі ціле. Треба сідати знов. Вона так довго висиджувала яйце, що весь пташиний двір уже не міг дочекатися новонародженого. Нарешті тріснула, промовила мама качка. Та як усі здивувалися, коли зі шкарлупи вигулькнула голівка пташеняти. Ой, яке воно гидке, це каченя! Вихопилось у матері. Це, це не моя дитина. Так, сусідко, хтось вас обдурив, підкинув чуже яйце, поспівчувала качці курка. Качка розсердилась, що так довго чекала на маля, а воно вилупилося потворним, та ще й було під китьком, і прогнала бідолашного геть. Тварини, що мешкали на хуторі, тільки схвально закивали головами. Кожен намагався штовхнути чи дзьобнути малого.
Яка в нього довга шия, не вгавала сусідка курка. Це, це, це просто скандал, лопотів крилами півень. І щоб сюди не поверталося, додала навздогін мама качка. Та на цьому поневіряння пташеняти не скінчилося. Навіть рідні брати з ненавистю гнали гидке каченя аж до середини ставка, щоб не сміло повертатися. Воно ледве втекло від їхніх дошкульних клювків. І що мені тепер робити, коли я такий потворний? Ридало воно. Хіба я просив, щоб мене хтось висиджував? Навіть білки насміхалися з нього і погрожували закидати горіхами. Яке воно бридке, почуло каченя. Якби малому влучила стріла в серце, то, напевно, завдала б меншого болю, аніж такі прикрі слова. На що сподіватися гидкому каченяті в цьому житті? А тут ще й зненацька долинула зі ставка. Пів-па! То були мисливці. Вони саме влаштували полювання на качок. Постріли лунали знов і знов, а попід берегом всюди нишпорили мисливські собаки. Рятуючись від вірної загибелі, каченя сховалося в очереті й принишкло. Воно тремтіло від страху. Здавалося, маленьке сердечко от-от вискочить із грудей. Раптом у заростях показалася морда великого мисливського собаки. Він висолопив язика, вишкірив гострі зуби, якусь мить постояв, а потім розвернувся і пішов собі геть, не зачепивши каченят. Ох, важко зітхнуло мале. Я таке гидке, що навіть собака погидував мною. Так і лишилося воно жити в очереті на ставку. Настала зима, а з нею прийшли морози зі снігом. Ставок скувало кригою. Бідолажне, голодне каченя мало не заклякло від холоду. Зібравшись на силі, воно подалося шукати притулку. Вітер дедалі дужчав і мало не збивав каченя з його тендітних лапок. Мороз так дошкуляв, що не сила було дихати. Снігу намело так багато, що каченя ледь переставляло лапки. Нарешті воно дісталося людської хатинки і примостилося на порозі з надією на порятунок. Може, хоч людям я не здамся таким гидким, подумало каченятко.
І справді в тій хатинці мешкала добра бабуся. Ох, і привітною ж вона виявилася. Ох, і теплими, і ніжними були бабусині руки. Досі ще кача не знало, що таке ласка, тепло і затишок. У теплі й добрі каченя перезимувало, от тільки дошкуляв йому лихий бабусин кіт. Тишком, нишком він повсякчас стежив за приблудою, а коли бабуся виходила з хати, дорікав каченяті. І яка тільки з тебе користь, от я й спинку вигинати вмію, і воркочу, і ноги бабусі грію, а ти? Ех, дурно тебе годують. І не дарма каченя побоювалося. Щойно настала весна, кіт прогнав його з дому. Знову малий опинився на дворі, де його обсіли похмурі думки. Як важко знайти щастя в цьому світі. Блукаючи самотою, каченя знайшло занедбану брудну місцину на березі водойми. Там воно й жило, забуваючи потрохи про свою потворність, бо навколо не було жодної душі, яка могла б йому про це нагадати. Вдень каченя плавало, а ввечері мостилося спочивати у старій трухлявій колоді, ховаючи від холоду дзьоба. А щось уранці, коли пташеня мирно спало, його розбудив радісний дитячий гомін. Ще один з'явився! Гукнув хлопчик. Який, який же він великий і прекрасний! Великий і прекрасний? Здивувалося каченя і кинулося до води. Про, про кого це він говорить? Каченя випливло на середину ставка і побачило пригарних білих птахів. То були лебеді. Помітивши нового знайомого, вони привіталися, поштиво схиливши перед ним свої голови. Каченя здивувалося і ніяково сховало голову під крило. Воно ж бо думало, що ці білокрилі красені глузуватимуть з нього, або й взагалі заклюють. Хіба щось змінилося? І тут каченя подивилося у воду і побачила самого себе. Але то вже був не сірий незграбний птах, гидкий і потворний. З води на нього дивився білий, прекрасний лебідь. Саме про нього говорив той малюк, і саме його радісно вітали діти.
Вони збіглися до води і стали кидати лебедям хлібні крихти та зерно. І всі кричали: «Новий! Найкращий! Очей не відвести!» Відтоді все змінилося. Ніхто більше не називав його гидким каченям, адже тепер він був найпрекраснішим із птахів – білим лебедем. Насправді, гидке каченя завжди було прекрасним. Просто його красу не кожен міг розгледіти. Справжню красу помічає лише той, хто і сам красивий усередині. Як та добра бабуся, що прийняла каченятку у своїй хатинці. І ви вчіться цінувати передусім внутрішню красу. Тоді світ засяє для вас новими яскравими барвами. На жаль, вже збіг наш час. Треба прощатися. До нових зустрічей!